Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я в рамках спільного проєкту візерунки_ua випускаю серію візерунків. І я захотіла випустити серію візерунків, тіньових візерунків, якими я в'язала чоловічий джемпер. І ми вже з вами 4 візерунки зв'язали. І ми будемо сьогодні продовжувати, будемо в'язати п'ятий візерунок. П'ятий візерунок, схема виглядає ось так, але я тут зробила помилку, тут мала бути ще одна клітинка з лицевими петлями. Я пропустила і я тут додала. Я не то, що пропустила, я спочатку так намалювала схему, коли почала в'язати, мені не сподобалося, і я переробила схему, я дописала тут і один рядочок тут лицевий. Я ще пров'язую, його тут немає. Тож будемо в'язати на схему, дуже не дивіться <laughs> мою, а схему собі краще намалюйте лицеві петлі, пусті клітинки, а крапочки то є виворітні петлі. Просто під мою диктовку краще намалювати схему. І тут в мене є один рапорт візерунка 5 петель і плюс в кінці одна петля симетрії. Значить, я просто одну петельку добавлю тут і буду в'язати візерунок. А, тут є 5 плюс 1 плюс 2 кромкові. Значить, я одну петельку добавлю і буду в'язати візерунок. Візерунок буду починати з виворотнього ряду. Тобто зараз лицевий ряд, то в нас, якщо рахувати від самого початку, то в нас 75-й ряд. Ми в'яжемо просто лицевими петлями і будемо починати візерунок. Хотіла показати, як я додаю одну петельку. Я просто беру, бачите, я пров'язала лицеву петлю з петлі попереднього ряду. Я беру ось цю поперечку. Бачите, я запхала спицю, завела аж в третю петлю. І догори ось так поперечку цю підхопила і пров'язала лицеву петлю. Я додала просто одну петельку, щоб в мене зійшовся рапорт. Тепер ми в'яжемо 76 ряд. 76 ряд, то буде перший рядочок візерунка.
Перший рядочок візерунка, а в нас візерунок буде мати 9 рядів. Значить, перший рядочок візерунка в'яжу так. Одна виворітня, 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Одна виворітня, 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Одна виворітня, 4 лицеві. І так в'яжемо до кінця рядочка. Так, 4 лицеві, 3 лицеві я пров'язала, 4. Одна виворітня. В кінці рядочка буде одна виворітня. І в'яжемо до кінця рядочок самостійно. Тепер будемо в'язати другий рядочок візерунка. Одна лицева петля. Тепер в'яжемо 3 виворотні, 3 виворотні, 2 лицеві. 3 виворотні, 1, 2, 3, 2 лицеві, 3 виворотні і 2 лицеві, 3 виворотні і 2 лицеві. В кінці ряду у нас буде 2 лицеві петлі, 3 виворотні, 2 лицеві, буде кінець рапорту. В'яжемо самостійно. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. В'яжемо 3 виворотні, 2 лицеві, 3 виворотні, 2 лицеві, 3 виворотні, 2 лицеві. І так до кінця рядочка. 3 виворотні, 2 лицеві. В кінці ряду буде одна виворітня. В нас лицева сторона, ми в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Одна лицева, одна виворітня. І тепер одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта лицева. Одна виворітня. Знову 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Все, то є два рапорти. Ви, якщо будете схему малювати на два рапорти, то вам якраз цього хватає. То якраз є схема візерунку. І так до кінця ряду. Одна виворітня, 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Все, в'яжемо до кінця рядочка самостійно. Зараз у нас виворітня сторона, п'ятий рядочок. Ми в'яжемо всі петлі виворітні.
Повністю всі петлі лицеві за задні стінки, як завжди. Щоб петлі тельки не були перекручені. В'яжемо п'ятий рядочок виворітніми петлями до кінця і зустрічаємося на початку шостого ряду. Дівчатка, тепер будемо в'язати шостий рядочок візерунка, то в нас буде лицева сторона. Я схему перемалювала вам гарно, щоб було без помилок. Бо дійсно, може хтось попаде з початківців, і для нього це буде складно розібратися в моїй балаканині і в схемі з помилкою. Тут я теж зробила помилку, але я перекреслила, але так перекреслила, треба, щоб було видно, щоб не забулися. Тож візерунок повторюється, просто вже 5 рядів у нас йшло. У нас перший починався з виворітньої сторони візерунок від першого ряду, а тепер у нас починається, він повторюється так, як перший ряд, тільки буде починатися тепер у нас з лицевої сторони. І ми в'яжемо перший рядочок, продовжуємо в'язати так, як і в'язали. Одна лицева, 4 виворітні, 4 виворітні в'яжемо по схемі, щоб не помилитися, одна лицева, 4 виворітні, одна лицева. І так до кінця рядочка. Сьомий ряд візерунка, то в нас виворітня сторона, ми починаємо в'язати 2 виворітні петлі і 3 лицеві петлі. Ой. 2 виворітні петлі і 3 лицеві петлі. 2 виворітні петлі і 3 лицеві петлі. Так до кінця рядочка, в кінця рядочка буде одна виворітня петля. Зараз у нас є, ми будемо в'язати восьмий рядочок, то лицева сторона. Ми в'яжемо одна лицева на початку ряду, петля смерть, 2 виворітні і 3 лицеві. 2 виворітні, 3 лицеві до кінця рядочка. 2 виворітні, 3 лицеві. В'яжемо до кінця рядочка по схемі візерунка. Зараз ми будемо в'язати дев'ятий рядочок візерунка, то є виворітня сторона. Ми в'яжемо 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4 і одна лицева петля. 1, 2, 3, 4 виворітні петлі і одна лицева петля. 4 виворітні петлі і одна лицева петля до кінця рядочка. Так, виворітня, лицева. До кінця рядочка в'яжемо. В кінці рядочка у нас буде одна виворітня петля. Почала в'язати і згадала, що я не сказала, 10-й рядочок візерунка, просто то є лицева сторона, просто лицеві петлі, повністю ряд лицевими петлями пров'язуємо, а далі можете пров'язати ще яку вам потрібну кількість рапортів, якої ширини у вас має бути полоска з цього тіньового візеруночка на джемпері. Так, я зараз дов'яжу і покажу. Я пров'язала ще 5 рядочків, тобто ми з вами пров'язали 10 рядочків ось сюди, а я ще 5 рядочків пров'язала самостійно. Тобто я від початку полотна, від резинки, я пров'язала 90 рядів. І тепер 91, 92, 93, 94 і 95 ряди ми в'яжемо просто лицевими петлями. І тоді починаємо в'язати від першого, де після хусткової роздільної полоски, де в нас починається візерунок плотик, ми починаємо в'язати. Тобто зараз ми пров'язали 90 рядів і ми сміло можемо починати з першого ряду. Ось звідси. Полоску, плотик і так далі. Ми можемо далі починати. Ось такі візерунки я об'єднала в джемпер, і я їх повторювала 3 рази у висоту. Закінчувала трикутничками, починала плотиком. І так за порядком, і так 3 рази, і в мене вийшла довжина светра. Ви собі можете зробити свої розрахунки, тому що одні, я робила розрахунки, я от до, наприклад, до цього візерунка я додавала петлі, бо він трішки стягує полотно. На цей візерунок я трошки убавляла петлі, я там робила такі розрахунки собі. Ви собі можете теж зробити розрахунки і в'язати І в'язати чоловічий джемпер. Ось так вам би вище показати, як ці візерунки всі разом мають вигляд разом. Зараз покажу, може так вище камера буде. О, так буде видно. Бачите, вони гармонійно виглядають між собою і дуже красивий джемпер в мене вийшов. Я і рукави такими візерунками в'язала. Ось така краса. Не знаю, як показати, щоб все влізло в кадр. Я ще дов'язала до кінця, ось так хустковою в'язкою, щоб показати, який вигляд має воно в завершеному, ну, завершений вигляд, щоб ви побачили. І ось так воно виглядає. Надіюся, вам сподобався майстер-клас, сподобалося, як я об'єднала візерунки в один джемпер. Воно дуже-дуже красивий має вигляд. Красивий такий, дуже нарядний джемпер вийшов у мене. Його можна в'язати такими візерунками і жіночий джемпер. Ну, і кардиган, і жіночий, і чоловічий, бо ті візерунки тіньові, вони такі є і дитячі, вони універсальні. Воно такий має вигляд універсальний. Там залежно, от я зв'язала зараз в абрикосовому кольорі такому, і воно на жіночий джемпер чудовий би був джемпер жіночий. Ну, то вже таке, кому як подобається. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки і до зустрічі. Всім па-па!